Під час Революції Гідності я проживала якраз у Відні, і в мене був якийсь неймовірний, не знаю, потяг повернутися в Україну і створювати український продукт. Поступово, крок за кроком, йшли до такої повномасштабної реалізації.
Ставимо експерименти, тому дуже втішені тим, що відкрили тут такий маленький простір. Це дуже допомагає процесу щось придумувати і робити якісь незвичні рішення.
З того моменту, коли вже з'явився простір, я десь зрозуміла, що це навіть більше, ніж те, що ми собі уявляли. Мене звуть Анна Пашинська, я архітекторка та співзасновниця проєкту «Поле». Також е, я є співзасновницею проєкту «METALab», це урбаністична лабораторія тут у Франківську, яка вже більше шести років діє тут на базі Промприладу. Ідея проєкту з'явилась досить давно, вона ще з'явилася за часів навчання мого в Австрії і проживання. Під час Революції Гідності я проживала якраз у Відні, і в мене був якийсь неймовірний, не знаю, потяг повернутися в Україну і створювати український продукт, і експериментувати, і дизайнувати. І в Австрії я якраз побачила, яка може бути інфраструктура для цього, і дуже надихнулася, і побачила, що саме щось таке потрібно в Україні, оцей прошарок між дизайном і виробництвом, тобто це таке поле для експериментів, для досліджень, для дизайну, для колаборації. Десять років тому виникла така ідея, і ми дуже органічно, так поступово, крок за кроком йшли до такої повномасштабної реалізації, але це розбилось на мінімум десь там чотири різних етапи зростання, і тепер ми вже в такому великому просторі, обладнаному з, з десятками людей тут.
Зараз вже майже готові оферти на коворкінг, на подієвий майданчик, на meeting room.
Довго обирали назву, і навіть з цією назвою ми рік вживалися, ми на неї дивилися, щупали, і ми шукали якогось більш такого метафоричного значення в назві. І тоді знайшлось це слово «поле». Це таке поживне середовище, це простір для зростання, це місце, де ростуть нові продукти. Ну і там у нас вже почалось там «один в полі не воїн», та, це про спільноту, там, чи поле експериментів, можливостей. Тобто дуже багато е, значень, які а, вписувались, знову ж таки, метафорично в ту концепцію, яку ми бачили. Вона класно працює і дуже добре відповідає самій концепції простору, тому, та, тому поле така живильна, широка рамка.
Мене звати Мар'яна Баран, я відповідаю за програму проєкту «Поле». Ми вже стартанули роботу з резидентами на різних процесах. Це, наприклад, команда «Ґушки», українського бренду, який працює з ткацтвом і е, вовною. І тут вони зайшли скоріше з такою е, розробницькою функцією е, і експериментуванням з дослідженням і експериментами з новими матеріалами, техніками ткацтва. І саме оцей доступ до різності аудиторії їм цікавий, і вони бачать в цьому для себе цінність. У нас є команда, яка працює з темою медтех. Це наш резидент Антон, який є лікарем-рентгенологом, а також інженером, якраз Антон пішов, а також інженером, який класно оперує три де-друком та три де-скануванням. Одним з їхніх таких актуальних на сьогодні проєктів є розробка індивідуальної хірургічної навігації та протезування і ортезування, над яким вони працюють спільно з франківськими лікарями-реабілітологами.
Мене звати Антон Шелес, я резидент поля, я давній їхній друг, ще починаючи з парасольки. Ми займаємося проєктуванням, три де-друком, три де-скануванням. Займаємося як у технічній сфері, так трішки у медичній, тому що маємо для цього усі, ну, відповідну освіту. На полі ми займаємося різним виготовленням для різних виробництв у Івано-Франківську. Деякі виробництва є навіть за, ну, по інших областях України. В проєкті зараз у нас є, наприклад, розробки для одного із дизайнерів моди українського, в проєктуванні і виробництво деяких прототипів технічних виробів, про яких також зараз не можна щось розказати. І, звичайно, ми приймаємо просто різні замовлення від людей, які приходять і щось хочуть реалізувати своє, якісь цікаві ідеї, чи просто для вирішення якихось дрібних питань у своїх побутових речах вдома, для автомобіля, для якогось свого обладнання. Я думаю, в полі найкраще, що можна знайти для себе, це є спільнота, спільнота, яка хоч і трохи переживаюча, але хапається за всі проекти і доводить їх до кінця. І такі проекти цікаві інколи до мене приходять і потрібно реалізовувати, що навіть ніколи би не уявив.
Треба розуміти, що будь-яка розробка і інновація – це, наприклад, досить дороговартісний процес, і нам треба було постійно шукати фінансування як на створення простору, так і на фінансування активностей або на допомогу там бізнесам або інноваційним командам. У нас запускається така інкубаційна програма, ми її називаємо теплицею. Це програма для розробки нових продуктів з різними бізнесами і з різними громадськими організаціями. У нас дуже активна фаза роботи над різними матеріалами, сталими матеріалами. Ми зараз маємо підтримку від швейцарської організації Helvetas, і з нею ми заходимо на другий етап розробки матеріалів римського бетону та екологічних панелей для відбудови на Харківщині. Тобто зараз багато роботи присвячено новим матеріалам і новим продуктам.
Основна ідея – це створювати і підтримувати винахідницькі е, продукти та ідеї. Тут ми працюємо і як з розвитком і підтримкою спільноти в проєкті і навколо нього. Також активно розвиваємо таку навчальну програму з перекваліфікації людей та опановування нових навичок і професій. Ми ставимо перед собою велику мету стати центром українського продуктового дизайну та е, розробок. Перші наші кроки – це стартувати з е, програмою з розробок нових продуктів для підтримки е, бізнесів та у співпраці з ними, е, виводити нові продукти на ринок.
Добрий день, я Оля, дизайнер-технолог, конструктор <laughs> цього простору, простору Ґушка. Ми тут ставимо експерименти. Ставимо експерименти, тому дуже втішені тим, що відкрили тут такий маленький простір, тому що так ми можемо і популяризувати і нашу якусь продукцію, ставити експерименти. І ці експерименти насправді дуже цікаво, що приходять люди, які не знають, як ткати, і вони інколи приймають такі рішення під час процесу, які людина, яка постійно тче, вона не прийме. Це дуже допомагає процесу щось придумувати і робити якісь незвичні рішення. Ну, якби ми проводимо майстер-класи для людей, люди приходять, вчаться чомусь новому і вчать нас чомусь новому також в тому, що якби ми мали би знати супер круто. <laughs> І це все завдяки полю, і ми тут всі разом працюємо, працюємо над співпрацями, також поєднуємо дерево, кераміку, яка тут також є. Тому якби комунікуємо один з одним в полі. Оця нижня така кольорова частина з ключичками, це люди приходили на відкритті на майстер-клас. І кожна людина там, ну, неважливо, і дітки, і дорослі, і старші люди, всі, хто хотів, проткали свій рядочок того кольору, якого вони хотіли, і в тому стилі, якому вони хотіли. Тому це якби спільна робота, і зверху у нас іде таке поле, і теж різнобарвне з нашим логотипом.
В якому, якби, ну не знаю, мені здається, що це як такий ґрунт, весь такий поживний, і з нього росте таке велике жовте яскраве поле.
Сонечко.
Так. Дуже сонячно так.
Для мене особисто поле є таким дуже природнім середовищем, тому що я обожнюю працювати, мати близький контакт з, з матеріалом і технологією, коли я працюю як продакт-дизайнер. А також я бачу велику цінність у людях, які е, зростають і об'єднуються і в проєкті, і за його межами широко. Впершу найбільшою для нас цінністю на, на сьогодні є е, людина з її внутрішнім потенціалом, баченням і можливостями. І е, якщо ми можемо поєднати е, оцей зв'язок технології з людською експертизою, тоді я вважаю це успішною такою комбінацією.
Ну, зараз за останні місяці, напевно, з того моменту, коли вже з'явився простір і ми почали в ньому жити, я десь зрозуміла, що це навіть більше, ніж те, що ми собі уявляли. Ми тут, ну, практично живемо, і це перетворилося там з початкової історії там, майстерень для прототипування в якусь цілу lifestyle історію. Тобто у нас тут зранку йога, ввечері танці, ми готуємо разом їжу, ми разом е, працюємо над розробками, ми разом е, якось відчуваємо життя в якийсь певний спосіб, у нас одні цінності, ми робимо разом соціальні проєкти, тобто навіть якщо у нас вони не закладені в програмі, в бюджетах, тощо, ми все рівно робимо в те, що ми віримо, тобто ми вже провели перші майстерні з ветеранами. Ну, для нас це важливо, і ми це робимо, ну, грубо кажучи, на волонтерських засадах. І тут дуже класно зараз кристалізується оце от відчуття цього спільного простору, спільних цінностей, спільної дії і цілей. Тому, ну, для мене особисто це стало чимось набагато більшим, ніж офіс, ніж майстерня. Це, це реально така, таке життя ціле, де, де ти з однодумцями, але де ти рухаєшся в продуктивному напрямку і робиш те, що тобі до душі, і те, що раніше ти не міг робити.